І пішла.
Саша, Саша, оте, що ви зараз робите, це буде мінус. Вам дитину не залишать, ви не, не урівноважені.
Якщо в студії ви таке.
Тор, да, блядь. Е, єбать він колотнув, конечно.
Йоба закопаю, як не виберешся.
Ага.
А чого ж це вона взяла гроші всі і пішла?
Блядь. Сразу, бля, на М Р Т, нахуй. Бля, нормально дав.
Саша, Саша, оте, що ви зараз робите, це буде мінус. Вам дитину не залишать, ви не, не урівноважені.
Якщо в студії ви таке. Що, що дома?
Дома все в порядку.
Ми бачимо.
Вибачаюсь, девушка.
То Валентина.